Друзі, вітаю вас на каналі. Сьогодні в нас огляд з магазину «Копійочка». Подивимось разом акційні пропозиції з п'ятого по одинадцяте травня. А також, можливо, ще якісь цікаві знижки, які будуть в наявності. Покажу вам посуд, текстиль та багато іншого. Приємного всім перегляду. Знижка п'ятдесят відсотків на маски для обличчя п'ятнадцять гривень в наявності, ківі, кавун і зволожуюча. Чашка скляна, прозора, фігурна з ручкою двісті мілілітрів, виробництво Китай, всього тридцять чотири гривні, знижка тридцять відсотків. Нектар соковита, яблуко, виноград і мультифрукт дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів, ціна двадцять сім гривень. Кава чорна карта, еспресо мелена двісті двадцять п'ять грамів, сто тридцять гривень. Ще в акції печиво сендвіч сімнадцять гривень, тут вісімдесят чотири грами, щось схоже на Орео. Шоколад Міленіум сто грамів, чорний або молочний з мигдалем, родзинками, курагою, знижка сорок відсотків, ціна сорок гривень. Дуже вигідно, я собі теж взяла дві штуки. Туалетна вода жіноча, флакон тридцять п'ять мілілітрів у вигляді оливця, двадцять дев'ять гривень, багато різних ароматів. Є більший варіант вісімдесят вісім мілілітрів, п'ятдесят п'ять гривень. Мило рідке, грейпфрут, банан, манго чотириста п'ятдесят мілілітрів, дев'ятнадцять п'ятдесят. Ще в акції пакети для сміття. Хата багата, тут тридцять п'ять літрів, двадцять штук, ціна тридцять гривень. Кисневий відбілювач Місіс Хелен чотириста грамів, шістдесят гривень. І шкарпетки жіночі та чоловічі, великий асортимент по чотирнадцять п'ятдесят за пару. Також знижка на цукор один кілограм тридцять гривень дев'яносто копійок. Чай Тет, чорний байховий дрібний, зелений або з ароматом бергамоту, упаковка двадцять пакетиків, ціна сорок гривень. Гарний вибір для щоденного чаювання. Такий шоколад чорний світоч вісімдесят п'ять грамів, авторський, п'ятдесят гривень. Порошок для прання Tide Аквапудра Колор два і один кілограма двісті п'ятдесят гривень, два і сім кілограма від Персіл триста п'ятдесят гривень. Акція по п'ятдесят гривень Tide або Ariel пральний порошок, тут триста грамів для автоматичного прання. Засіб для прання Перволь для кольорових речей або для темних по двісті двадцять дев'ять гривень за один літр. По сімдесят п'ять гривень гель для прання універсальний Зося. Тут два літри.
Таблетки в бачок, цитрус та морська свіжість два плюс два, двісті грамів, тридцять чотири гривні. Засіб для чищення кухні антижир, лимон або океанічний бриз по двадцять чотири гривні за п'ятсот грамів. Засіб для чищення чиста ванна п'ятсот мілілітрів тридцять чотири гривні. Очищувач для духовок та гриля. Суперконцентрат шістсот мілілітрів сто гривень. Пакети для сміття Фіно з ручками-зав'язками тридцять п'ять літрів, тут тридцять штук, ціна п'ятдесят п'ять гривень. Щітка кольорова сорок гривень, хороша якість, можна для взуття або ванної кімнати, універсальна річ в асортименті. Дитячий пластиковий стакан з малюнком, дуже яскравий, стильний, об'єм чотириста мілілітрів з кришкою та трубочкою, ціна двадцять дев'ять гривень. Така корзинка пластикова вісімнадцять на вісімнадцять сантиметрів, двадцять дев'ять гривень, представлені три кольори. Корзинка кругла з кришкою дев'ятнадцять на тринадцять сантиметрів, пудрова, п'ятдесят п'ять гривень. Мені здається, дуже практична річ. Силіконова форма для льоду, кактуси, дуже зручно, двадцять чотири гривні. Зараз в акції. Пакети мікс Фіно з застібкою три штуки по одному літру і дві штуки по три літри, двадцять шість гривень. Такий пергамент білий, силіконізований, тут п'ять метрів, ціна тридцять вісім гривень. Ще бачу в акції рукав для запікання. Ні, це десять метрів. Ось на три метри. Ціна тридцять п'ять гривень. Рушник з мікрофібри п'ятдесят на п'ятдесят сантиметрів, кольоровий з малюнком. Ціна тридцять дев'ять гривень. Дуже м'якенький, приємний на дотик. Кольорів багато. Рушник кухонний вафельний з таким кавовим принтом тридцять на шістдесят сантиметрів. Ціна сорок дев'ять гривень. Якісно прошитий, гарно виглядає. Друшляк металевий з ручкою двадцять два сантиметри, нержавійка дев'яносто п'ять гривень. Лопатка для торта Kitchen Pro металева тридцять дев'ять гривень. Непогана якість. Ще в акції набір відкривачок, синій колір, ціна двадцять чотири гривні, діаметр чотирнадцять сантиметрів.
Вінчик для збивання маленький дев'ятнадцять гривень. Більшого розміру дев'ятнадцять п'ятдесят. Дуже гарна ціна, знижка тридцять три відсотка. Серветки пасхальне гніздечко двохшарові тридцять три на тридцять три сантиметри. Тут шістнадцять штук в упаковці, всього десять гривень. Колготки дитячі з малюнками, різні кольори по тридцять дев'ять гривень. Знижка шістдесят один відсоток. Нічник на пульті кольоровий ю ес бі. Тут багато різних кольорів в асортименті, сто вісімдесят п'ять гривень. Такий набір для макіяжу, туш, тіні, підводка, вії коштують сто п'ятнадцять гривень. І такий набір для брів, зараз покажу, сто п'ятнадцять гривень. Дозатор скляний Дені Home. Така пляшка, це для олії, мабуть, триста двадцять мілілітрів, сорок дев'ять гривень. п'ятдесят один відсоток знижки. Гель для душу Нектар, Шик чотириста мілілітрів по п'ятдесят чотири гривні. Мило персик Удойпак чотириста п'ятдесят мілілітрів двадцять вісім гривень. Сіль для ванни Dolce Vero, малинова панакота п'ятсот п'ятдесят мілілітрів, ціна п'ятдесят п'ять гривень. Пластикова баночка виглядає дуже симпатично. Губка банна сонечко двадцять три гривні. Фіно. Ще в акції губка масажна для душу, червона, спорт, ціна тридцять три гривні. Гель для душу з ароматом Монголії, Фа, двісті п'ятдесят мілілітрів, ціна шістдесят вісім гривень. І гель Палмолів з оливкою та молочком теж шістдесят вісім гривень. Папір туалетний двохшаровий, чотири штуки мозаїка, коштує тридцять дев'ять гривень. І папір туалетний вісім рулонів сімдесят п'ять гривень, двохшаровий. Сніжна панда чотири рулони п'ятдесят вісім гривень. Фарба для волосся від Палет по дев'яносто п'ять гривень. В асортименті. Гарньєр Колор коштує сто п'ять гривень. Шампунь від Шаума сім трав, відновлення та догляд по дев'яносто вісім гривень.
Акція до вісімнадцятого травня двадцять відсотків на засіб для чищення Domestos один літр в асортименті сто десять гривень, сто двадцять гривень Фейрі один літр, яблуко або апельсин. сорок відсотків знижка на гель для прання п'ять літрів сто п'ятдесят гривень. Дуже гарна ціна. Хто таким засобом користувався, напишіть, як вам по якості. І містер Пропер для миття підлоги сто двадцять гривень. Набір рушників кольорових з візерунками сто вісімдесят п'ять гривень. У гарних подарункових коробках виглядає дуже презентабельно. Рушник для обличчя п'ятдесят на сто сантиметрів сімдесят п'ять гривень. М'який, приємний на дотик, непогана якість. Є ще такий в пудровому кольорі. Керамічне блюдо, лимон, новинка двадцять п'ять на вісімнадцять сантиметрів, коштує сто тридцять п'ять гривень. Яскраве, стильне для подачі. Мені подобається. Кашпо керамічне десять на десять сантиметрів, майже шістдесят п'ять гривень. Компактне і гарно виглядає. Ще є таке кашпо металеве для вазонів, чорне з малюнком двадцять три на чотирнадцять сантиметрів. Сучасний дизайн, добре доповнить інтер'єр, ціна сто тридцять п'ять гривень. Цукерки желейні зі смаком малини, тут вісімдесят грамів в упаковці, ціна сімнадцять гривень. Сумка на пояс з декором і спортивним ременцем, розмір двадцять чотири на п'ятнадцять сантиметрів, всередині є ще такий гаманець, представлена в зеленому і в синьому кольорі, але мені більш сподобався зелений. Ціна триста двадцять п'ять гривень, дуже зручна для прогулянок, якість непогана. Така жіноча сумочка з екошкіри з металевим ремінцем тридцять на дванадцять сантиметрів, триста сімдесят п'ять гривень. Стильна, виглядає дорого. І ще з новинок покажу вам таку коричневу сумочку з трьома відділеннями у теплому відтінку двадцять шість на дев'ятнадцять сантиметрів, ціна чотириста сімдесят п'ять гривень.